На підступах до Європейської площі з усіх боків по два кордони металевої огорожі.
Що я не можу підійти до Українського дому?
Поближче до Українського дому пропускають студентів та пенсіонерів, організовано і колонами.
Почему списки? Ну, чтобы активисты, которые горячо любят нашего любимого президента, чтобы мы определились, все ли пришли.
Та зізнатися в любові президентові на камеру охочих не знайшлося. Чого прийшли, пояснити неладні.
Не знаю.
Прийшли от з флагами, і стоїмо.
Так само організовано сходяться й опозиціонери, але й серед них балакучих небагато.
Вибачте, ми коментарі не даємо.
Мені можна говорити?
Президент на сцені, а з десяток його фотокопій у залі. Столичні журналісти одягли президентські маски на знак протесту.
Мы тут сегодня в масках. Это не потому, что нам весело на самом деле. Дело в том, что мы уже вам 3 года говорим о том, что у нас есть проблемы, но вы не реагируете на это, делаете вид, что нас нет просто. Наших журналистов бьют, нам мешают работать.
Цього журналіста найбільше цікавлять статки президентського сина. Як за 2 роки Олександр Янукович став мільярдером. Гарант переконує, до фінансових успіхів свого чада не причетний.
Він звик багато працювати. Головне, що я від нього вимагаю, все, щоб він не робив, він робив це прозоро, тому що він знаходиться під мікроскопом, в тому числі і вашим.
А це російський журналіст після півгодинного вступного слова президента про досягнення і прорахунки останніх років запитав.
Вы действительно считаете, что в стране, в которой лидер оппозиции сидит в тюрьме, самая главная проблема – это лифты, трамваи и такси? И почему же тогда Украина не платит долги России, если ВВП повысился на 53%, а финансовый баланс в норме и так далее, и так далее?
Контракт, который был подписан в 2009 году Тимошенко, приносит 6 миллиардов долларов. Стране приносит убытков. Куда ложатся эти убытки? Они ложатся на каждого гражданина Украины. На каждого. Если вы хотите, чтобы я ответил на вопрос, мне нравится или нет, что Тимошенко сидит в тюрьме, я вам скажу, ну, конечно, не нравится.
А президентській охороні не сподобалося, як одна із журналісток вигукувала питання, намагаючись перебити винуватця події. Дівчину силоміць вивели з зали.
Мене схопили за руки і почали виводити.
У конфлікт втрутився президент.
Прошу охрану, отпустите, если вы меня слышите, кто там. Отпустите, я прошу.
Чому так ретельно від журналістів охороняють гаранта і чому сам президент 15 місяців не виходив до преси? Віктор Янукович розкриває карти.
Я чесно казав вже багато разів, що я не дуже люблю це. Знаєте, як кажуть, хто на що вчився. Да, я от на це не вчився.
<laughs> Тому це мій недолік, але я буду з ним боротися, я вам це обіцяю.
Упродовж 2 годин прес-конференції журналісти встигли поставити лише 17 запитань. Решта чекатимуть результатів боротьби президента зі своїм недоліком. Ірина Герасимова, Інна Неродик, Денис Ковальов, Микола Лебедєв та Олексій Іванченков. П'ятий канал.